Я хоча б не виступав проти формування армії. Пф. Я хоча б не підтримував Російську імперію в роки Першої світової війни. Взагалі-то я змінив свої позиції. Я хоча б не є причиною дитячих травм в молодшій школі. Мене читають? Так, уявляєш. Даремно. Я хоча б не соціаліст.
Та кому ти чешеш? Ти ж зі мною був в Українській соціал-демократичній робітничій партії ще з часів її створення.
Взагалі-то я вийшов у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році зі складу У С Д Р П для того, щоб залишитися при владі, а не як дехто.
Не, ой. Я хоча б не займався парадобєсієм і не витрачав купу грошей на паради та молебні.
Я хоча б не виїхав за кордон, забравши з собою половину державної скарбниці.
Я хоча б не пішов домовлятися з поляками.
Я хоча б не йшов на поступки з більшовиками.
М, м.
Я хоча б не балерина. А оце зараз ти що сказав? Е-е-е, спокійно.
Зараз.